Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про генератори QR-кодів. Я думаю, ви вже всі користувалися таким сервісом, як сканувати QR-код у себе з мобільного телефону, і бачили, як зручно можна одразу перейти на будь-який сайт, якщо ви його зіскануєте, а не вводити його вручну, і можна витратити багато часу, десь помилитися одною літерою, і ви не потрапите на той чи інший ресурс. А що ж таке QR-код? QR-код, ви бачите, що це ось такі зашифровані дані у вигляді квадратиків, причому вони можуть бути не тільки чорно-білі. А в перекладі з англійської це абревіатура означає код швидкого реагування, адже, як я говорила, ми можемо швидко перейти за QR-кодом на певний ресурс. А які ж дані можна кодувати за допомогою QR-кодів? Зазвичай ми звикли, що за ним ховається якесь покликання. І найчастіше, коли ми пошукаємо в інтернеті багато різноманітних ресурсів, ми зразу ж побачимо, перше, що нам запропонується, саме URL, адресу ввести. І, наприклад, я маю свою адресу, URL-адресу свого YouTube каналу, я зараз сюди його вставлю, ось в рядочок введення. І зазвичай, коли ми переходимо на такі ресурси, крім URL-адреси, нам пропонується ще й кнопка, десь має бути поруч, «Генерувати QR-код». Ми натискаємо «Генерувати». І у нас з'являється згенерований QR-код. Звісно, що його можна використовувати по-різному. Якщо ви готуєтеся до якоїсь події, створюєте презентацію, то ви можете розмістити на слайд презентації, можете надіслати на пошту. Ви бачили, як використовують QR-код, наприклад, в кав'ярнях, коли створюють безконтактне меню, ви скануєте і самі переходите на меню певної кав'ярні чи ресторану. Або, наприклад, за QR-кодом може бути схований пароль від Wi-Fi в якомусь громадському місті, або якісь інші речі. Отже, коли ми згенерували QR-код і у нас уже він з'явився ось тут, варто взяти мобільний телефон, самому зісканувати і перевірити, чи дійсно ваш QR-код працює, чи переходите ви на свій ресурс. Якщо ж так, можете або правою кнопкою натиснути і копіювати зображення, наприклад, розмістити його потім собі в презентацію, або краще, щоб воно було в гарнішій якості, завантажити це зображення спочатку на комп'ютер, а потім вже розміщувати на своїх ресурсах. Перший варіант завантажити просто правою кнопкою клацнути по QR-коду і обрати «Зберегти зображення як». Ну, або ось тут внизу є, нам пропонується зразу ж завантажити, вибрати формат зображення, в якому ми хочемо завантажити, і натиснути «Завантажити». І, наприклад, розмістимо його на робочому столі.
Таким чином, зображення створене, воно розміщене вже на робочому столі, і ми вже можемо переглянути його і дійсно бачимо, що воно ось тут вже у вигляді коду є. А що ж ще нам пропонують зараз ось такі сервіси? Що можна ще закодувати? Це контактні дані. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете комусь запропонувати свої контактні дані, так, тут можна ім'я, прізвище, нік, номер телефону тощо. Це може бути місце, локація якась, так, можливо, ви там проводите якісь квести, і учням потрібно здогадатися, що це за місце, або зашифроване щось. Можете приховати за, наприклад, ось давайте відкриємо місце, так, оберемо. Нам пропонується для того, щоб збільшити, зменшити розмір карти, Ctrl тримати і ось так от перетягувати коліщатком миші, шукати якісь місця відомі. Ну і, наприклад, давайте виберемо якесь місце. Так, поставимо прапорець. Ну, ось є якесь місце. Поставимо тут, відмітимо його, можемо і наблизити ближче. І що ми можемо зробити? Або адресу зашифрувати, і тоді адресу треба ввести, або координати. Ось якщо ми визначили конкретне місце, можна більш конкретніше там натиснути координати. Координати з'являються, і саме координати ми можемо генерувати. І таким чином, коли ви будете на мобільний телефон вже сканувати свій QR-код, то у вас вже буде переходити на карту, Google карту, де показувати це місце. Крім того, до QR-коду, щоб він не виглядав так у нас трошки сумновато, можна додати, можна змінити колір, можна додати логотип. Зверніть увагу, що логотип можна додати як із тих, що пропонується, так і додати свій якийсь власний. Ну, якщо ми даємо покликання на карту, то можна обрати ось такий логотип. Також можна додати рамку. Рамку, яка або це якась святкова, так, зараз новорічні свята якась такі пройшли, або якусь таку у вигляді там будь-якого, ну, наприклад, давайте оберемо таку. І вже коли обрали налаштування, натискаємо «Генерувати». І зверніть увагу, що наш QR-код уже такий веселіший, тому що на ньому, крім QR-коду, видно уже, що це за джерело, по центру, що це буде якась карта, на яку потрібно перейти, а воно в гарній рамочці, ну, рамочка не подобається, можна змінити на якусь іншу. І знову ж таки завантажити. Що ще тут пропонується? PayPal, тобто платіжні системи. Наприклад, якщо ви хочете так, якийсь товар продавати, або учні там готуються до якихось, Підприємництво і фінансову грамотність, можуть розробляти різні флаєрочки, і туди теж можна якісь такі речі розміщувати. Наприклад, щоб зразу можна було перейти і запропонувати якийсь товар, або закодувати номер телефону, або закодувати якусь подію в календарі, назву події вказати під час вказання початкового часу, кінцевого, ми вказуємо повністю подію, вона у нас вже буде в календарі. СМС-повідомлення, щоб, наприклад, на якийсь там номер телефону під час сканування надсилалося певне повідомлення, як тільки ви почнете QR-код сканувати. Тобто цікавих ідей може бути багато. На вашу сторінку на Фейсбуці, просто текст може зісканувати, якийсь секретний код, який там, можливо, треба знайти, відсканувати і побачити ключ до розгадки якогось квесту. На сторінку Twitter, е-візитівку, відправити якесь повідомлення на пошту, як тільки ви зіскануєте тощо. Ось цілий ряд таких пропозицій, які зараз є на різних таких програмках для генерації QR-кодів. Отже, шановні колеги, дякую за увагу і бажаю успіхів!